Чесно вам кажу, не хочу.
Ну, та попробуй, ну.
Та, ну, не хочу, я не мала ні прически, ні нич.
Та кілько їй років? Кілько їй років?
Сій раківниці?
Ай.
Йой, бо вам не збрехала, з 56-го року.
А што, давала 100 доларів вам з неї?
Ні, то чекайте, то туды туйка были. Зараз, бо вам не збрехала, в якому році. То не тепер, то десь у 2010 році. Оддихали туйка два. Ну, я їх більше й не виділа, вони більше не прийшли. Коли оддихали з Америкы тут были, тот дідо, што купив у Вільховиці, быв тот піонерлагер.
І давала їм 100 доларів, да?
Ну, я не продала. Ні. Ні.
Ну, а ну додайте 100 плюс 55.
Кілько, 55?
100 плюс 55, кілько буде?
Да як 155? <laughs> Як кілько? Я вам кажу, не, се ще відік, навірно, знімаєте.